Усім привіт! З вами знову я, Міша Пуффер, і на цьому тижні, як я й обіцяв, обзор на маркери Touch, який я обіцяв вже дуже давно, але вже кілька разів переносив це відео. Це найдешевші маркери, які я, в принципі, бачив на ринку. І якщо ви побачили їх в своїй якійсь канцелярській крамниці чи спеціалізованій, то знайте, там в них дуже велика націнка, адже в інтернеті я знаходив дешевше, а потім знайшов ще дешевше, ніж дешево. Тому собівартість одного маркеру мені обійшлась десь в гривень 6 чи 7. А я знаю маркери, де одна штучка коштує 30 гривень. І саме тому я вирішив, що я куплю такий дешевий варіант, подивлюсь, як воно, що воно, а вже якщо мені сподобається, то буду докупляти вже більш якісні дорогі маркери. Незважаючи на таку низьку ціну, маркери достатньо гарно себе показали, як для людини, яка ніколи не малювала маркерами, то вони достатньо добре, комфортно сидять в руці. Пластик достатньо дешевий, але не так, щоб це дуже вже було погано. Маркери мають два пера, це куля та долото, воно таке плоске, комфортно користуватися, але куля недостатньо тонка, тому якісь дуже дрібні малі деталі ви цими маркерами не промалюєте. Зараз я роблю викраску, тому що всі блогери, які малюють маркерами, робили викраски. Я зрозумів, що це треба робити. По-перше, тому що не у всіх маркерів співпадає колір ковпачка з реальним кольором, який вони видають. Мені дуже незрозуміло, як вони нумеруються і називаються, тому що я намагався спочатку їх розкласти по кольорам, зрозумів, що щось в мене не виходить. Потім намагався по номерам, і по номерам теж щось дуже дивно вийшло, тому зараз вони в мене лежать так, 50 на 50. Тобто, якщо підряд три номера рожевих, то вони будуть поряд з рожевими, але підряд. Тому що іноді є дуже дивні якісь перескоки з якихось зелених в коричневий один відтінок і знову в зелений. І плюс на викрасці я побачив, що є кілька дуже гарних таких світлих прозорих кольора, що побачити на ковпачці було просто нереально.
Це ось спідпейнт однієї сторінки в моєму скетчбуці, який я придбав. Не знаю, яка тут товщина листів, адже на ньому нічого не написано, ніяких знаків. Але це щось трошки краще, ніж звичайний офісний папір. Не акварельна бумага в 250 мг на метр, але щось таке достатньо якісне. І маркери вони витримують добре, вони не розтікаються, трохи перемочують бумагу. Скетчбук в мене, ті сторінки, на яких я вже малював, хвиля. Але я думаю, якщо б цей скетчбук лежав під чимось, то цієї хвилі навіть і не було б. Тому треба буде якось проекспериментувати і подивитись, чи вирівнюються сторінки під пресом. Взагалі, малювати маркерами, мені цікаво, адже я до цього ніколи не стикався з маркерами. Колись в дитинстві я малював фломастерами. Цей процес схожий в деякому сенсі, але маркерами треба працювати швидко. А я взагалі не людина, яка швидко працює, особливо в традіжці. Тому в мене вони трошечки полосять. Плюс я дивився обзори на більш дорогі маркери. Там кажуть, що от він такий весь дорогий, якісний, і вони взагалі не полосять, але я в це не вірю, тому що я думаю, що справа в практиці. Тому що я навіть цими дешевими маркерами інколи робив дуже рівні заливки. Тому, напевно, якщо в тебе якісні матеріали, плюс ти вже добре вмієш їми працювати, то в тебе і буде більш кращий результат. І саме тому я вирішив взяти дешеві, тому що якщо в мене нічого не вийде, це просто були дешеві маркери, і на цьому наша з ними історія закінчиться. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і писати в коментарях, чи малювали ви маркерами, чи, можливо, ви малюєте ви маркерами, і чи є якийсь гарний український канал, на якому можна подивитися якісь туторіали, як працювати з маркерами. Забув сказати, персонаж це не мій, його я побачив в Твіттері, і нік автора зараз з'явиться на екрані, тому якщо це ваш персонаж, звиняйте.
Ой, в цей момент я подумав, що я почав псувати скетч, але по ітогу мені навіть сподобалося, як це виглядає. До речі, якщо ви працюєте маркерами, то, скоріш за все, якісь гелеві ручки чи лайнери вам точно знадобляться, тому що залишати просто скетч ось так ось, ну, мені не подобається, як це виглядає, тому всі скетчі, де я використовував маркери, я ще якось обводив, доопрацьовував ручками. І в екрані ви можете бачити такі гарні блистючки, але їх я майже не використовую. Зате чорна гелєва ручка, білий якийсь перманентний маркер, синій в мене дуже часто використовується. Ось такий в мене вийшов результат. Це мій не перший скетч і не останній. Думаю зробити якесь окреме відео, де покажу, як в мене йде знайомство. І на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і всім на все добре. Па-па!